Да.
Привіт, друзі! З вами Таня. Я пошила таку спідницю із котону і зараз я покажу, як я її шила. Зараз буду кроїти спідницю. В мене є 1,5 метри котону молочного кольору і трішки зі стрейчем. Викрійку я буду брати із журнала Burda, 11 номер за 2023 рік, модель 103. Я вже шила по цій викрійці дизайнерську сукню, тому в мене викрійка вже перезнята. Вигадувати нічого не буду, а всі інші деталі я вже додам сама. Я намагалась намалювати технічний малюнок, я не художник, але я дуже старалась. Спідниця прямого крою з цільнокроєним поясом і обтачкою. Попереду фігурний гульфік хочу спробувати, середній шов, переходящий в шліцу, чи то розріз, я не знаю як. Шліца, мабуть, нехай буде шліца. Складочки попереду, зустрічні складочки. З одного боку в мене буде кишеня в боковому шві, а з іншого боку накладна кишеня. Спинка звичайна, виточки і середній шов. Все. Приступаю. Розкроїла я спідницю. Звичайним способом зложила в два слої тканину і розкроїла. У мене буде цільнокроєний пояс, ширина пояса 5 см, плюс обтачка 5 см і припуск 1,5 см. Середній шов я буду робити, довжина спідниці 80 см плюс припуск на підгин. Переднє полотнище спідниці я кроїла окремо, так як по правій половинці в мене фігурний гульфік, складочка зустрічна. Я на макеті просто зложила ось так, де виточка по лекалу, і все. Або можна розрізати по центру виточки лекало і роздвинути на ту величину, стільки потрібно. Я вставлю фото схеми, по якій можна зробити таку складочку. Так, розріз попереду у мене буде. Я додала припуск по правій частинки 4,5 см. Ліва половинка спідниці, по середньому шву я дала 1,5 см припуск, і по де розріз в мене буде 7,5 см. Все, зараз буду зметувати на примірку і буду рухатися далі. Викроїла я кишені. Це кишеня, яка буде в мене в боковому шві. Я просто так руку положила, обвела і все. Мішковину викроїла я із льону. У мене залишились випади із попереднього виробу, і мені якраз вистачило на мішковину. І накладна кишеня в мене з цільнокрієним клапаном, трішки під нахилом, і куточки фігурні я зробила. Кишеню буду обшивати підкладочкою із льону і обтачка клапана із основної тканини. Розмір кишені в сантиметрах, довжина разом із клапаном, із припусками 24 см, а ширина клапана в мене вийшла майже 7 см, ну 6,5. І ширина теж 24 см. В оздоблювальних строчках я планувала використовувати контрастні ниточки, але я в останній момент дещо модель змінила, і тому я вирішила в колір шити. І я в магазинах шукала таку якісну ниточку, поліровану, щоб вона не пушилася. І це для мене був ще той квест знайти ниточку. Я знайшла, але вона предназначена для вишивки машиною, я так розумію. Ну, але я спробувала і мені сподобалось, як вона виглядає в строчці. Я зараз хочу заготовити накладну кишеню. Я вже з'єднала підкладочку із обтачкою клапана, розпрасувала. Тепер буду пришивати. Я підкладочку трішки зробила меншу, щоб був перекант, щоб не було з лицьової сторони видно підкладочку. І так як в мене кишеня буде входити в боковий шов, то я ось цей зріз залишаю відкритим.
Прошиваю оздоблювальні строчки по краю клапана. Зараз буду робити кишеню в боковому шві на правій половинці, де в мене фігурний гульфік. Я відступила від поясу, відступила вниз 8 см, і звідси у мене буде починатися кишеня. Зараз буду пришивати мішковину. Уже нафіячила, ось тут по бокам не треба застрочувати, а я застрочила. Прошиваю оздоблювальні строчки по краю входу в кишеню. Обшиваю зріз мішковини косою бейкою.
Продублювала я і пояс, мабуть, гульфік, розріз і запрасувала. І на лівій частині, де розріз, можна було зробити більший припуск, тому що мені не вистачило, я трішки випускала. Зараз буду пришивати кишеню на ліву частину. І так як тут складочки, я кишеню буду пришивати не в натяжку, так, а трішки здвину край. І ось так буду пришивати. Пришивати буду на відстані від лінії талії вниз 14 см. Обтачку гульфіка я продублювала і відкритий зріз я буду обшивати бейкою. Тепер пришиваю обтачку до гульфіка. Починаю від центру і так по краю до низу. Тепер я оцей куточок зараз зріжу.
Зараз буду пришивати края шліци з обох сторін. Це в мене ліве переднє полотнище спідниці, і я середній зріз буду обшивати бейкою. Я тут зараз буду пришивати блискавку до лівого полотнища спідниці, до обтачки. Ось. Тепер я гульфік сколола булавочками для зручності, і тепер мені треба пришити ось цю іншу сторону блискавки до обтачки. Тут зріз у нас відкритий. Ось так. Пришила блискавку, і тепер тут залишився відкритий зріз. І тепер я хочу його пришити. Зараз я виверну і пришию. Ось так. Я зробила насічку, щоб відвернути припуск і перекрити відкритий зріз. Зараз я буду пришивати з лицьової сторони.
Одночасно закріплюю шліцу. Я зараз хочу перенести виточку на заднє полотнище спідниці і буду зшивати виточки. І відразу зшию середній шов і відстрочу оздоблювальною строчкою. Виточки і середній зріз по задньому полотнищу спідниці я вирішила розрізати, щоб не було потовщення. І розрізала я так, щоб я могла перекрити обтачкою зріз. Ось так. Зараз роблю оздоблювальні строчки і буду прасувати. Зшиваю бокові шви. Зараз я буду обшивати бокові шви косою бейкою. Я один край розпрасувала і потім бокові шви буду відстрочувати оздоблювальними строчками.
Зараз буду обшивати верхній зріз цільнокроєної обтачки бейкою. Де в мене застібка, один край обтачки в мене схований під блискавку, а інший ще відкритий. Зараз я його ось так підігну і пришию ось так. І все. Відстрочила я тільки що бокові шви оздоблювальними строчками і згадала, що я забула пришити на мішковину підзор в кишеню. Ось так. Чи буває у вас таке? Я часто буває, щось та забуду. Я хочу ще зараз спробувати на кишенях маленьким зигзагом закріплення зробити по краям кишені. Зараз буду закріплювати гульфік оздоблювальною строчкою.
Тепер буду пришивати обтачку в шов пришивання косою бейки. Зараз буду робити складку. Я не говорила, наскільки я роздвинула складочку від бокового шва, ну як, з урахуванням припуска. Центр складки в мене 15 см. І від центру в обидві сторони по 4 см. І тепер до центру так складаю складочки. Зшивати складочку я буду зі сторони обтачки. Ось в мене центр складочки, сюди 4 см. І вверх 4 см я буду зшивати, і край сантиметри 2 в мене залишається не зшитим.
Пришиваю низ спідниці.
Зараз буду шити шльовки. Я вирізала смужки шириною по 5 см. І зараз буду обстрачувати їх десь на сантиметр. Я хочу, щоб в готовому вигляді шльовки були в мене 1,5 см. Десь так. Як я вивертаю шльовку, я один край застрочую і беру спицю, у мене спиця. Краще тупим краєм. У мене тут з однієї сторони гострий край, тут тупий, краще тупим краєм.
Пришиваю низ спідниці.
Тепер цей край можна розпороти. Тепер прошиваю оздоблювальними строчками. Я шльовочки порізала по 9 см і буду пришивати їх на складочках попереду. Я ще не прасувала, зараз пришию шльовки і потім вже повністю зроблю ВТО. Ось так я складочку зроблю, так як у мене це зустрічна складочка. І прямо на шовчику цьому буду пришивати.
І на спинці біля виточок і середньому шву.
Я закінчила шити спідницю, я зробила ВТО, і мені залишилось пришити на гульфік кнопочку. Я тут вибираю, не знаю, що, чи крючок, чи ось цю кнопочку. Ну, ось ці металеві до білого, якби я би не хотіла, ну і вони маленькі, тому що після прання можуть залишати п'ятна ржаві. А ось ця якраз, наче добре вона застібається і тримається добре. Буду прошивати ось цю.